Таємничий голос за спиною. Розділ 6. Валера щось приховує. Не подобається мені шипуля. Снаряди лягають все ближче, а хоч би осколком зачепило. Пізній дзвінок з райвідділу. Капітан Горбатюк мав підстави для того, щоб непокоїтись і попереджати Женю. Сьогодні зранку в нього відбулася зустріч і розмова з одинадцятикласником Валерою Лобуренком. Хоч Валера й намагався триматися впевнено і зухвало, відчувалося, що він нервує і щось приховує. Скажи, будь ласка, в суботу ти заходив у туалет на третьому поверсі після п'ятого уроку? Спитав капітан. Здається, заходив. А що, треба було взяти дозвіл в поліції? З шестикласників нікого там не бачив? Наче й не помічаючи глузливого тону, продовжив капітан. А, ви про те зникнення? Ні. Я його не бачив. А якби й бачив, то не помітив би. Я не для того туди заходив. Хлопець сміявся просто у вічі капітанові. Я розумію, що не для того, спокійно сказав капітан. І не для того, щоб вколотися, я не колюся, раптом сказав Валера, і в очах його спалахнув злий вогник. А чого ти про це говориш? Щиро здивувався капітан. Справді, чого він про це говорить? Крім Регіни Ігнатіївни, ніхто про анонімний лист не знає. Вона пообіцяла нікому не говорити ні про лист, ні про розмову. А вас же це цікавить? Трохи розгубився Валера. Хто тобі сказав? Ні. Звідки ти взяв? Капітан пильно дивився на хлопця. Ну, зараз же. Валера одвів очі. Зараз же так борються з наркоманією, токсикоманією. Скажи, а ти знаєш Вітасика Дорошенка? Того, що зник? Шестикласника? Ну, бачив. А ти всіх шестикласників знаєш? Ні, звичайно.
А його... Він що, чимось відрізнявся? Ні, нічим, по-моєму. У голосі Валери була якась непевність. А чого ж ти його запам'ятав? У тебе, може, був з ним якийсь конфлікт? Конфлікт? Із пацаном? Невже ви думаєте, що я конфліктую з пацанами? Виріс я з того віку. Ну, різне буває. Іноді пацан суне свого носа куди не слід. Доводиться того носа прищикнути. Валера почервонів. Ні. Але ж ти хлопець запальний, задрикуватий, спалахуєш легко. З поліцією були неприємності. Одному на стадіоні навіть руку зламав. Не на користь пішли тобі ті прийоми самбо. А чого ти, до речі, спорт кинув? Кинув і все. Хто тебе тренував? Шипуля, торбохват. Чого це він торбохват? А я знаю, чого бувають торбохвати. Під себе гребуть. У тебе з ним був конфлікт? Та що ви? Конфлікт, конфлікт. Дуже він мені потрібен, той Шипуля. Його самого витурили. За що? Вам краще знати, я не стукач. Хочете, щоб він мені голову открутив? Ні-ні, дякую. Капітану Горбатюку не могло й на думку спасти, що за якихось 3 години він сам зустрінеться з тим Шипулею. Та ще за таких дивних, незвичайних обставин. Він ледве стримався, щоб не виказати Жені Киселю та й самому Шипулі свого подиву, коли прочитав у посвідченні прізвище. Так, у капітана Горбатюка були всі підстави, щоб непокоїтись і попереджати Женю. Майстер спорту Василь Іванович Шипуля, за інформацією спортивного товариства, 2 роки тому дискваліфікований і звільнений від тренерської роботи за фінансові зловживання під час виїздів на збори, тренування і національні змагання команди юнаків із боротьби самбо.
Спершу справу намірялися передати до суду, але потім чогось передумали. Нині Шипуля працює нічним черговим державної охорони на складі торгівельної організації, керівником якої є ніхто інший, як Борис Борисович Граціанський. А Шипуля ж казав, що не знає ніякого Граціанського. Питань виникало дедалі більше. Відповіді поки що жодної. Де Вітасик Дорошенко? Де Вітасик Граціанський та його батьки? Поки що лишалося таємницею. Пізно ввечері два капітани знову сиділи на балконі 12-го поверху. Дивилися вниз на мерехтливі вогні і говорили. Дуже мені не сподобався Шипуля, говорив капітан Горбатюк. Те, як він дивився на Женю, така лють була в очах. У цю мить він був здатний на будь-який кривавий вчинок. Страшний чоловік. Гора м'язів і люті. Як він міг тренувати дітей? Є, на жаль, вихователі, які на дітях тільки заробляють. Слухай, ти ж зараз розслідуєш відмивання грошей у торгівельній мережі. Борис Борисович Грацянський не приходить у тебе? Ти знаєш, ні, похитав головою капітан Попенко. Абсолютно чистий, просто дивно навіть. Працює 15 років у цій мережі. Навколо нього майже всі старі, так би мовити, кадри вже давно у нас на гачку. А Борис Борисович непорочний, як Діва Марія. Снаряди лягають все ближче, а його хоч би осколочком зачепило. Жодних відкатів, жодного зловживання, ні чорної каси, ні відмивання грошей. Комар носа не підточить. Ну що ж, і в торгівлі бувають чесні керівники. Він у них там один з ініціаторів боротьби з зарплатами в конверті.
Він мав якраз доповідь робити і раптом зник. Дуже не подобається мені причетність до цього всього спортсмена Шипулі. І Валера Лобуренко, я ж тобі казав, що говорив про Шипулю. Треба, мабуть, запропонував Анатолій Петрович, постежити за ним. Та я вже думав, але після зустрічі зі мною він ляже на дно, розуміючи, що тепер під підозрою. Треба шукати Бориса Борисовича. Ціла сім'я на машині не може зникнути зовсім безслідно. Треба, треба. Все, що треба, я, здається, зробив. Підключилася автоінспекція, хлопці шукають. Що ж, почекаємо до завтра. Як казав по телефону не своїм голосом Вітасик Дорошенка, не приїду ще 2-3 дні. Завтра третій, сказав Степан Іванович. Як нічого не з'ясується, буду змушений оголосити розшук по всій країні. І тут у кімнаті задзвонив телефон. Дружина зняла трубку і гукнула: «Стьопо, тебе!» Вони пішли з балкона в кімнату. Капітан Горбатюк взяв трубку. Слухаю. І враз його обличчя спохмурніло. Що таке? Звів брови Попенко. Горбатюк поклав трубку і зітхнув. Справа ускладнюється. Щойно до райвідділу зателефонувала схвильована мати Жені Киселя. Женя зник. Мав бути дома після школи. Зараз майже північ. А його нема. Тю! Тільки й вимовив капітан Попенко. Це вже не смішно. Аж ніяк. Я ж його попереджав. Я ж попереджав. Невже? Ти гадаєш, це Шипуля? Не знаю. Але все може бути. То такий тип. Я ж тобі казав, мушу поговорити з ним негайно. Горбатюк почав швидко одягатися. Та ти що? Зараз уже ніч. Він, може, спить. Не будеш же ти вдиратися серед ночі. Не спить. У всякому разі, не повинен. Я ж тобі казав, він працює в охороні на торгівельному складі. А, точно. Почекай, я з тобою. Зараз тільки переодягнусь.